Як можна зрозуміти з того, що ми вже сказали, для GEOINT справді важливо вміти користуватися інформацією із супутників. Для розуміння, і супутники бувають декількох видів з різним виглядом результату. Розглянемо два, які найбільше використовуються, це оптичні знімки, а також знімки із SAR-супутників. Перший, оптичний, працює за принципом звичайної камери з хорошим розширенням. Їх пропонують здебільшого Maxar та Planet Labs. Їхнім жорстким недоліком є те, що вони залежать від часу, а також від погоди, тобто знімок може бути неякісним через нічні умови, а також якщо, до прикладу, небо вкрите хмарами. Другим видом є знімки із SAR-супутників. Вони працюють за іншим принципом. Фактично, супутник посилає радіохвилі до Землі, які пізніше відбиваються назад. Супутник фіксує час повернення хвилі, а також її інтенсивність, з чого вимальовує приблизний рельєф та інші об'єкти. Важливою рисою є те, що йому не заважають жодні погодні умови, однак і зрозуміти відповідний знімок нелегко для новачків. Такі знімки пропонує нам Sentinel один, а також ICEYE. Останній ви можете знати через збір фонду Притули, коли у дві тисячі двадцять другому році був куплений народний супутник та доступ до даних саме цієї компанії.